Сьогодні у нас один з наймасовіших кросоверів, які замовляють з Америки. І я, чесно кажучи, не знаю, чого їх так люблять, тож давайте разом розбиратися. Сьогодні у нас Nissan Rogue. І, звісно, почнемо з зовнішності. І, чесно кажучи, чи купив би я собі такий автомобіль? Одразу задаю таке питання. Е, мабуть, не купив. Але забігаючи наперед, чи хотів би я, щоб в моїй сім'ї була така машина? Е, мабуть, можливо, можливо, скажімо так. І по зовнішності, давайте все ж таки почнемо. Е, є дуже багато елементів, які мені тут як подобаються, так і дуже сильно дратують. Наприклад, мені не подобається ось ця от хромована пластмасова штука. Але нюанс. В цьому сірому кольорі цей хром загубився. Такий самий хром на ручках оцих і так далі. І в сірому кольорі його особливо і не помітно. Е, мені подобаються оці ось фари. Але знову ж таки нюанс. За них треба доплатити, тому що це залежить від року і комплектації. Тобто не кожен зможе собі дозволити ці ліхтарі. Але вони виглядають доволі класно. Тут дві лінзи такі темні всередині. Ну, мені подобається, як вони виглядають і світять. Вони, до речі, також непогано. Також мені подобаються ці дзеркала, але знову ж таки нюанс. За них треба також доплатити, бо це із топових версій, які мають камери триста шістдесят і поворотнички. Непогані диски дев'ятнадцятого розміру. Звісно, на резину потрібно буде вже витрачатися, але дев'ятнадцяті диски тут виглядають абсолютно нормально, менші були б реально стрьомні. По зовнішності, можна сказати так, для масового автомобіля, знову ж таки, кожен раз повторюю, для масового автомобіля достатньо, щоб він вас не дратував. Мене Nissan Rogue не дратує. Чи дратує вас, напишіть у коментах. Мені зовнішності така машинка, на яку ти не будеш повертатися, коли заходиш додому, дивитися, як вона там красиво стоїть, такого тут немає. По задній частині така агресивна оптика, скажімо так, мені до вподоби, в принципі, окремими елементами машина нічого. Разом, ну, така сіренька, от як вона є сіренька, така вона і в житті. Їх дуже багато їздить, дуже багато людей їх обирає. І я навіть сказав би, не людей, бо іноді я кажу, що це от міг би купити сім'янин якийсь. Тут я вважаю, що цю машину час, частіше за все обирають саме сім'ями. Тобто людина, яка купує цю машину, наприклад, чоловік, він розуміє, що буде їздити і його дружина, і, можливо, там повнолітня дитина, і повністю кожен буде експлуатувати цю машину. Тому вона, в принципі, і виглядає ось так от стримано, без всяких якихось елементів, які могли би когось дратувати або навпаки комусь різко подобатися. В принципі, по зовнішності, із того, що мені подобається, за все треба доплатити. Тобто це ліхтарі, це дзеркала, це ці диски, це панорама, <laughs> все коштує окремо грошей. І це вже сума набігає доволі немаленька за цю тачку.
Так, і один з плюсів, чому обирають так багато цих Nissanів люди, це все ж таки технічна складова. Тут є один тільки, як на мене, такий жирний мінус, але почнемо з плюсів. Це мотор, це в нашому випадку два і п'ять літри, звичайний вприск, без всяких там безпосередніх, тобто ставити газик і полетіли собі економити грошенята. Це плюс, звісно, знову ж таки, для сімейного бюджету. два і п'ять літра, сто сімдесят, здається, кінських сил. Це ще там двохтисячних років мотор, який ставився дуже багато на які Нісани. І, в принципі, зараз, вже на зараз, з ним взагалі нема ніяких питань. От їзди собі, їзди, ну, якісь дрібниці з ним стаються, як і з усіма моторами, да, але це рахується надійним мотором, і він буде вихажувати, проблем вам доставляти взагалі не буде. І дуже просто е- його, в принципі, обслуговувати. Із цікавого, ми тільки що відкривали капот і три хвилини разом з оператором отак от, от фейсом дивилися, де тут оця кочерга, яка була захована на самому капоті. Чесно кажучи, я просто ніколи з таким не стикався. Ну, звісно, ви раз побачите і будете, <laughs> тут для особих тут навіть стрілочка намальована, куди тут вставляти потім цю кочергу. В принципі, під капотом вам знати більше нічого і не потрібно, тому що обслуговувати ви його не будете, будете просто на ньому їздити, на цьому моторі і все. Із мінусів, що з цим мотором працює славнозвісний варіатор. І я вам скажу так, варіатор – це штука, вона начебто і страшна, начебто і ні. Тобто люди, які мають машини на варіаторах, іноді кажуть, що вони від'їжджають там двісті п'ятдесят тисяч і взагалі нічого з ними там, ну, обслуговують, я маю на увазі, і більше нічого там його не ремонтують саме. Тут було яке питання. Тут в дві тисячі, здається, там п'ятнадцятому чи якомусь році американці зібралися і подали колективний позов на Nissan саме через те, що вони встановлювали ці варіатори, бо вони дуже часто в них в Америці ламалися. Ну, звісно, пробіги в Америці, я думаю, набагато більше, ніж у нас, тому в мене є знайомий, де на Outlander, ну, схожий варіатор встановлений, також компанії Jatco, і він від'їздив двісті п'ятдесят тисяч, просто його обслуговуючи. Тому е, боятися, мабуть, прям категорично не треба цього варіатора, просто потрібно розуміти, що є такий нюанс, який потрібно обслуговувати і до нього прислухатися, придивлятися.
Так, що, полізли в салончик. І нарешті, нарешті машина нормальних розмірів, в яку я нормально влізу. По-перше, кайфово. Дуже широко відкриваються двері, дуже широко. Реально класно залазити, мені зручно, з моїм зростом сто дев'яносто п'ять, це взагалі просто кайфуріки. Одразу ж, на дверцятах тут у нас е, пам'ять сидінь, бо це у нас дуже крута комплектація, тут взагалі немає заглушок. Я думаю, що це максимум, що тут можна було отримати. В коментарях напишіть, можливо, щось ще тут не вистачає. Е, значить, тут пам'ять сидінь. Дуже круто, відкриваєш двері, сідушечка від'їжджає, сідаєш. Потім, коли заводиш, вона під'їжджає так, як тобі було потрібно. Почнемо по салончику. Е, значить, матеріали, не знаю, колись дивився тест-драйви ще давно, і тут жалілися на те, що не подобалася якість матеріалів салону. Мені реально все дуже кайфове. Тут м'якеньке, тут м'якеньке, так, тут твердий пластик, але де він там, в яких тачках він там не твердий. Ну, сто відсотків він в усіх машинах майже тут твердий. От, е, тут якась накладочка під карбончик така. Ну, не знаю, таке це на, на любителя, як то кажуть, мені воно нормально. Е, в цій машині я би не придирався. Е, кермо мені дуже подобається, але кермо таке стояло не на всіх тачках, я маю на увазі візуально, тобто на старих рогах там таке доволі стрьомне кермо, і навіть якби я собі купляв старого рога, я би хотів поміняти на ось таке от. Воно мультикермо, тут мільярд кнопочок, різних там асистентів, мультимедії, цього екранчика, щоб перемикати. Звісно, тут авто, все, що може бути, дощ, світло і так далі. І з того, що мені от незвичне і не дуже е, зрозуміло навіщо, але чомусь там Nissan вирішив так зробити, так, щоб було мені видніше, буду вам показувати. Тут є така от панелька, де тут безліч кнопочок, а саме вісім штук їх. Е, і тут, наприклад, підігрів керма. Е, ну, не знаю, наскільки логічно його тут розташовувати. Чому не зробити на цій панелі центральній? Ну, тут підігрів керма. Тут е, кнопочка керуванням повного приводу і кнопочка спорт. Не знаю, чому спорт не на трансмісії, а керування повного приводу, до речі, воно в європейських машинах на центральній консолі там є шайбочка, яку ви е, перемикаєте е, положення свого повного приводу. Все інше, окей, нехай є, як є, е, але оці от пару тройку елементів мені не зрозуміло, чого їх всунули сюди. Тут місця повно в центральній консолі, бо машина, в принципі, і не маленька така. І з того, що мені ще реально подобається в цій машині, це звичайні прибори. Так, тут є непоганий екранчик, мені все інформативно, все зрозуміло в ньому. І мені подобається, що тут звичайні стрілочні прибори. Я Дуже люблю, коли можна порозглядати їх і покайфувати від того, як вони зроблені. Не те, щоб вони були якісь самі по собі дуже гарні, але вони доволі класно читаються, все в них зрозуміло, все в них ясно, і в цілому в мене претензій взагалі до них ніяких немає. Великі цифри, кайфово дивитися, все видно, все зрозуміло. По борткомп'ютеру дуже багато різних налаштувань, всяких асистів, швидкість можете собі вивести в кілометрах, щоб вам зручніше було, що дуже кайфово насправді. От, в принципі, дуже багато всього показує цей борткомп'ютер. По центральній консолі тут така комплектація, що з лаковою оцією накладкою, рояльний такий лак, як то кажуть. Да? Звісно, його треба тряпочкою протирати, бо він буде замацькуватися, це ясно. Мені гарно, мені, чесно кажучи, подобається. Не знаю, як кому, мені, мені лайк. Невеличкий такий екранчик, але це така штука, яку ти можеш вирішити просто, скільки в тебе є грошей, настільки ти можеш собі мультимедію собі, сюди іншої поставити. Тобто його можна збільшити до будь-яких розмірів, по суті, ну, як не до будь-яких, от скільки сюди оця от панелька влазить, можна поставити собі класну мультимедію, там в районі чотириста доларів ви точно собі поставите прямо дуже кайфово, яка буде показувати вам сюди, дублювати і швидкості, і температура, і все, що завгодно, було б тільки ваше бажання. Під ним кліматична установочка. Мені подобається, що це кнопками, а не сенсором. Мені подобається, що тут є крутілочки, де я виставляю температуру, але мені не подобається те, що тут написано в Фаренгейтах. Я поняття не маю, шістдесят це багато чи не багато, сімдесят це багато чи не багато. Не знаю, напишіть в коментах, можливо, можна якось через налаштування змінити. Бо я думаю, що це було б логічно, що якось можна змінити. Але зараз тут встановлені Фаренгейти. Я коли їхав, таки виставив сімдесят два, думаю, якось аж стрьомно, чи я тут не зварюся. І туди-сюди його крутив, мені було незрозуміло. Кнопочки вентилятора, більше-менше, все дуже зрозуміло, все дуже ясно. В принципі, мені подобається, що воно все механічне. До цього питань в мене ніяких нема. Знизу у нас АУКС, ю ес бі-шечка і, звісно ж, ну, розеточка прикурювач. Авто, ручник, так як комплектація дозволяє це зробити. Рычаг нашого... Ой, <laughs> рычаг, рычаг нашого... Ой, воно так... Як на магнітики. Може, так і треба було. Рычаг нашого варіатора, який всі бояться і не дарма, як виявляється зачасту. Отут от шкіряна така панелечка, я не знаю, можливо, комусь не подобається, мені окей, ну, набагато краще, ніж був би просто жорсткий пластик. В принципі, Мені виглядає класно. Така от тут строчка є, типу прошита. Під нею у нас дуже, в принципі, такий міський, як я вважаю, доволі великий бардачок. Туди прям можна запхати, запхати. Взагалі весь дизайн цієї торпеди мені реально подобається. Я не знаю, у кого нарікання є. До речі, тут сабвуфери і все таке, бо музичка Bose чи Bose, як хто каже. Шкіряні сідухи. Я шкіру не дуже люблю, тут кайфові. Чесно, вона не слизька, перфорована. На ній мені дуже зручно сидіти, ти з неї не випадаєш. От я там знімав Outlander, там така полірована шкіра, просто якийсь поворот, ти тримаєшся, щоб тої сідушки просто не вискочити. Два підстаканничка, е, мені подобається їхнє розташування. Тут реально зручно поставити одному, другому свою кавусю, чи що ви там поставите туди, і їхати просто попивати, вона вам не заважає. Підігріви. Підігрів сідушок. Ну, я не знаю, чого їх ліплять десь. Ну, окей, тут хоча б їх видно. Давайте так, їх тут хоча б видно. Бо на Outlander було десь між сидіннями там заховано, щоб ніхто і не знав, що вони присутні. Тут їх видно, їх можна тут тицяти, хоча я би розмістив десь би їх ось тут, наприклад. Підлокітник доволі великий, але мені трошечки не вистачає, як на мене, його довжини. Завжди хочеться його якось здвинути вперед, але він монолітно стоїть, нікуди не рухається. Він реально великий. Там в нас є ще одна розеточка, ще одна ю ес бі-шечка, що дуже класно. В сучасній тачці, я вважаю, must have. Це от купа усіх розеток ю ес бі-шек, того що у кожного є телефони по два штуки там і так далі і тому подібне. Тобто, щоб це все кожен міг заряджати. А я вам нагадую, цю тачку купують реально сім'єю, і ця машина реально для сім'ї. Тому всі ці е, прибабаси в вигляді розеточок, вони повинні бути. Тут в нас дуже класна штука, як на мене, я кайфую просто безмежно, це величезна панорама. Тут е, пультик це керування панорамою, світло в салоні, точечне всяке там при відкритті дверей і так далі. Е, сос, якщо вам, не дай Бог, стало щось погано. Очечниця, яка пошита бархоточкою, доволі така непогана очечниця, мені вона подобається. Дзеркало з автозатемненнями і всіма іншими ніштяками, які тільки можуть бути на дзеркалі. Тут у нас от відкидається, все підсвічується, себе красивого видно, все кайфово. Е, коротко, салон мені спереду окей. Кермо, ну взагалі все мені тут подобається. От я вам чесно скажу, ця машина, яка в салоні, наприклад, мені подобається більше, ніж ззовні. Пішли на задній ряд дивитися, і я думаю, що сьогодні вам смішно не буде з того, як двометрова людина залазить сама за собою. Так що го назад. Ліземо назад, і перше, що прям кайфове, знову ж таки двері. Я спочатку відкрив отак і думав, що це максимум, але ні, оце от максимум. І це настільки широко, я навіть не знаю, де ще таке було широко.
Опа. Сам за собою. Ну, звісно ж, звісно, все одно я тут впираюся в сідушку, але реально я тут проїду багато. Скільки завгодно. Тут вже пластик у нас тверденький, також оці от є накладочки у вигляді карбону, такого лакованого. Шкіряний такий підлокітничок. Е, в принципі, що тут? Давайте дивитися, що є ззаду. По-перше, це дуже кайфова штука, я вважаю, що це повинно бути просто на кожному кросовері. Це те, що ви можете їздити вперед-назад. І ще тут навіть регулюються спинки по нахилу. Це не дуже зручно зроблено. Ось так от. Але, ну це от можна, звісно, отак от познущатися, да? Над кимось от сидіти. А можна от, як нормально відкинутися і їхати. З приводу, чи я тут влажу по висоті. Дивіться, впираюся своїм волосечком, слава Богу, воно ще є, до панорами, це тому що тут панорама, але ззаду тут іде така виштамповочка, яка більше місця, і якщо я отак от сяду, як я поїхав би, наприклад, то мені абсолютно кайфовенько. Задній ряд, він такий трошечки вище над переднім, і ти от бачиш далеко, і от тут ти кайфуєш реально від того, що у людинки, яка тебе везе, є панорама. Тому що задній ряд прям всі-всі-всі кайфи збирає з цієї панорами. Мені подобається. Такий ось плафончик, доволі такий миленький, і світло мені подобається таке жовтеньке. Дуже приємно нажимається, чесно вам скажу, мені подобається. Кармашки у нас є, воздуховодики у нас є. Ну і, звісно, тут є підлокітник. Але е, отак от просто його не складеш. Тут така от є петелька. Ви тягнете за петельку і складаєте підлокітник. І тут в мене стає таке спорне питання. Це підлокітник чи підстаканники? Тому що підлокітник весь е, пошитий шкірою цією і м'якенький, окрім того місця, куди ти кладеш свою руку. То що кладеш ти саме на цей пластик. Не знаю, таке дуже спірне рішення, але окей, він тут є, для двох можна сісти, це я вже, мабуть, дуже так чіпляюся. Класно, що він є, можна кудись тут покласти свою рученьку і навіть поставити тут свій стаканчик. Сидіння такі, вони без е, таких виштамповок, щоб ти сюди провалювався, але вони і не зовсім такі рівні. Тобто, ну окей, нормально, нормально сидіти і з урахуванням того, що я сам за собою сів, а нагадую, сто дев'яносто п'ять сантиметрів це не так вже і просто. Е, мені ок. І в нашій комплектації це багажник, який можна нозі відкривати. Давайте будемо зараз це пробувати.
<laughs> До речі, я тренувався. О, ну з другого разу, окей. Но, чесно кажучи, я потренувався перед цим, і е, в мене виходило далеко не з першого разу, але потім е, потицяв і е, зумів. По багажничку. Ну, тут людські, людські речі, книжечки, кросівочки, як ви бачите, куча всього. Е, дуже великий ніша під підлогою, туди он влазить е, запасочка, сабвуфер. Е, і мені дуже подобається, що підлога така дебела, вона от з таких от ніж складається. Цю штуку можна, наприклад, дістати, поставити сюди. До речі, масліцо тут нісановське, оригінал. От, можна поставити сюди. Не знаю, навіщо вона потрібна, можливо, якусь там поличку вам зробити. Е, сидіння. Сидіння складається аж, ну, от я не знаю, мені здається, що вони повинні би були складатися вже десь тут, знаєте, збоку, бо це ж незручно, коли ти з багажника складаєш. Верніше, зручно, коли з багажника, а не зручно, коли з салону це треба робити. Ну, велика кубатура, бо машинка, в принципі, і не маленька, не те, щоб, звісно, це якісь там... До речі, до речі, в Америці вони були семимісні, але відмовилися, в принципі, до... видно, що для третього ряду тут не дуже багато місця, а для багажничка нормально. Тут є у нас розеточка. Ну і, в принципі, все. Ну, а що вам ще в багажничку потрібно? Багажник мені подобається тим, що рівна підлога, можна це змінювати, можна туди газик поставити і так далі. В принципі, в принципі, сидіть. Ну, сидіть удобно, но сидіть грязно. Знаєш, от ми знімали е, Ренегат. По-перше, я в Ренегаті не стояв отак от рачки. Е, по-друге, от там не, не випирав так сильно бампер, щоб сісти, ну я сяду, давайте я вже запачкаюся. Ну я не сідаю туди, куди хочеться сісти, розумієте? Тобто треба, щоб була ідеальна погода, щоб тут можна було сісти знову ж таки <laughs> зі своєї, но ширше. Тут можна прям з більш широкою дівчинкою сісти. Заводиш машинку, вона тебе трошечки підпихує вперед сідушечкою, так як ти собі налаштовував це діло, наш варіатор. До речі, одразу як трогаємося, зрозуміло, що тут от підсилювач керма, він налаштований, що коли ти ледве їдеш, воно крутиться настільки легко, просто аж, ну, взагалі не відчувається ніякої ваги. Так, знову ж таки, наші фаренгейти виставимо на шістдесят п'ять, не знаю, скільки це градусів. Так, тут у нас стоїть компас.
Ладно, потім потицяємо. Давайте все ж таки. Е, значить, що хочу сказати, по посадці, наприклад. Дуже часто в якихось тачках сідаєш, і правий підлокітник, і лівий підлокітник, він не на одному е, рівні, і ти якось перехилюєшся. Тут просто мені особисто супер кайфово. Я от сідаю отак от, і мені зручно сидіти. Тут лікоть лежить на цій шкіряній штуці, тут лікоть на цьому підлокітничку. Все кайфово, мені подобається. До речі, от зараз ми подивимося, як тут працює варіатор. І він, до речі, от, е, перемик... ну, по типу перемикає. Е, взагалі, я би не знав, мабуть, навіть, що тут стоїть варіатор. Якби я сів, мені сказав, ну тут, тут автомат, просто собі їжджай і їжджай. Я би подумав, що тут звичайний автомат стоїть. Немає якогось відчуття, що машинка там, знаєте, як часто на варіаторах, вона кричить, прямо вже давай, вже перемикай, думаєш, вона не перемикається. Ну, по типу перемикається, да? А тут такого відчуття нема. Перемикається все, отак от імітація, це дуже класно відбувається, мені подобається відчуття, що ти просто їдеш на звичайному автоматі. Посадочка подобається. Знаєте, от я е, не так багато на ній проїхався, в мене одразу відчуття, що хочеться кудись поїхати далеко, всією сім'єю. Отак от, от е, посадив там дружину, дитину, тварину, всіх, кого там треба, всі тут всілися, всім місця вистачило, і хочеться їхати кудись на ньому далеко. А до речі, я забув вам про це сказати. Одна з версій, як перекладається Nissan Rogue, це розбійник. І тут мені трошечки стає смішно, тому що це, от, як, як на мене, це максимально сімейний автомобіль. Який це, бляха, розбійник? Ну, не знаю, в Америці, мабуть, такі розбійники. От. Із приємного, а, при наборі швидкості кермо воно наливається, і ти вже відчуваєш, що воно не таке легке, як при е, низьких швидкостях. Все інше, ти от сідаєш, все дуже класно перед тобою видно, оглядовість чудова, стійка ця особливо не закриває. Ми їздили на Ренегаті, де така широка стійка і закриває, там, я не знаю, КамАЗ може сховатися. Тут абсолютно нормально з цим ділом. І кайфово ще у нас відкрита панорама. І знаєте, я завжди от дивився на те, що ну, от ти їдеш за кермом, ти панораму цю не бачиш. Але те світло, яке сюди заходить, воно реально е, дуже раляє. А коли там сонечко світить, це взагалі, мені здається, must have. Тому, е, якщо у вас є можливість, панораму доплачуйте собі за панораму, радуйте себе такими дрібницями, тому що, я знову ж таки повторюся, це сто відсотків автомобіль, який обирає вся сім'я. І тут буде зручно їздити і вашій дружині, і вам. Тому, в принципі, Я би розглядав тільки топові комплектації, там, де є такі маленькі радості для чоловіка і допоміжні різні штуки по типу там сліпих зон, камер триста шістдесят і так далі для вашої дружини. Зараз будемо з'їжджати на таку дорогу, де можна буде зрозуміти, наскільки вона кріниться. І, чесно кажучи, вона е, набагато краще себе почуває, ніж той же Outlander, на якому їздили ми, і Jeep Renegade, як на мене. Кріниться вона набагато менше. Ну і, чесно кажучи, це, це той розбійник, на якому ти е, не хочеш е, щось таке дерзке робити. Да? Знову ж таки, сімейна машина, яка просто вас везе доволі комфортно. Можливо, трошечки, трошечки жорсткувата підвіска. Але знову ж таки, за рахунок того, що жорсткувата підвіска, ви маєте е, більш-менш керованість на високих швидкостях. А я е, ж кажу, мені хочеться одразу на ній, на ній поїхати кудись далеко, встати там, до речі, тут адаптивний круїз, там і всі оці ніштяки, де ти просто все виставив, і вона собі тут сто п'ятдесят, там сто сорок поставив, і їдеш на ній, кайфуєш. От, до речі, да, про жорсткувату підвіску. Але в поворотах вона буде вас тримати більш-менш нормально. сто. Ну, дивіться, я вам одразу скажу про відчуття. Одразу вжимає якось, ну, от мені здавалося, що це буде дуже швидко, бо якось тачка прям тебе так, ну, дебело так вжимає по відчуттям. Але е, потім якось все це в одному режимі такому і йде, і немає якогось підхвату там більшого. Я думаю, що буде більше десяти секунд до ста. Але, в принципі, це не спортивний, не спортивний якийсь автомобіль, і це, знову ж таки, сімейна тачка, на якій там десять плюс секунд абсолютно буде достатньо для того, щоб безпечно їздити всією сім'єю. В цілому, ця тачка, яка, звісно, вам не визиває якихось там емоцій, не визиває прям лютого бажання мріяти про неї, щоби купити. Але сто відсотків це машина, яку ви обираєте з думкою про те, що ця тачка е, може бути у вашій сім'ї. Можливо, це буде друга машина, можливо, у вас буде щось для задоволення, а ця машина буде просто е, служити вам таким транспортом, яким, на якому їздить ваша дружина, і ви там їздите на море, в гори і так далі. Тобто тачка, яка буде закривати ваші просто базові потреби.
Тож, чому так часто обирають Nissan Rogue? В принципі, тепер нам більш-менш зрозуміло. Ця машина, вона реально має не так уже й багато мінусів. Так? Із таких основних, це, по суті, можна виділити те, що це варіатор. В усьому іншому це абсолютно нормальна машинка, яка підійде, підійде кожному члену вашої сім'ї. І ваша дружина буде їздити, і ви будете їздити, і хто завгодно може у вас взяти цю машину і проїхатися на ній. Але я би сказав так, я приймаю цю машину як сімейну тачку, але в ось такій ось комплектації. Коли ви можете себе як чоловік порадувати такими фарами, які вам подобаються, великими дисками, панорамою і іншими допоміжними штуками при керуванні, які допоможуть вже вашій дружині їздити, а ви будете спокійно себе почувати. Тож, в принципі, Nissan Rogue класна штука для сім'ї, реально сім'єю обирати хороший варіант, але я вважаю тільки ось таких ось топових комплектаціях. На цьому все.